У перший день зими в Україні відзначають День працівників прокуратури. Від початку повномасштабного вторгнення на орган державної влади, окрім основних, покладено обов'язки фіксування воєнних злочинів проти нашої держави. Сьогодні ми вирішили дізнатися, як працювала обласна прокуратура в Житомирській області.
двадцять четверте лютого, мабуть, залишиться в нашій пам'яті назавжди, тому що така активна фаза військової агресії по всій території України почалася, і всі пам'ятають, мабуть, ранок, і у кожного він відбувся по-своєму. Не буду щось вигадувати, але скажу так, коли мені зателефонували, я подумав, що будильник у мене дзвонить, і я думав, як не розбудити дитину, і відключив. Але прокинувся, тому що і мені говорять, що відбуваються такі події, події в, ну, у нас на території. Треба було своїм прикладом, мабуть, показати. Відразу всі поїхали на роботу, але крім робочих завдань, у нас стояли і інші завдання. По-перше, забезпечення роботи колективу і забезпечення їхньої безпеки.
У перший день війни весь колектив був зібраний на роботі, адже прокуратура – це орган державної влади, на який Конституцією України покладені функції захисту прав і свобод людини. Тому діяли злагоджено та виважено, пригадує керівник.
Колектив прийшов, розподілив між собою робочі завдання. Потреби евакуватися не було, проте все, що було необхідно, ми для себе зробили. Тобто ми знаходилися в певному мобільному стані, проте і визначені були люди, які в будь-якому випадку залишаються тут на місці. Крім того, у нас же ж розташовані відділи окружних прокуратур, як на півночі, яка піддалася певній і обстрілам, і окупації. От, ми мали забезпечити їхню роботу в будь-якому режимі.
Зараз говориться про Коростенську, так?
Так, Коростенська прокуратура, да, Коростенська окружна.
Прокуратуру. Вони залишились на місці, чи їх десь було перенесено?
Ні, вони залишилися практично на місці. І відділ в Малині залишився на місці, постійно знаходився там черговий.
Відділ в Овручі залишався на місці, незважаючи на те, що, ну, тобто була вивезена певна там режимна документація, а люди залишалися на місці і, в принципі, повністю виконували свої функції.
З перших днів війни прокуратура працює з іншими оперативними підрозділами і спільно фіксують усі злочини, які вчиняє Росія проти нашої держави. І таких багато, говорять фахівці.
Найбільша кількість зафіксованих кримінальних правопорушень, їх сімсот п'ятдесят. Це посягання на територіальну цілісність та недоторканність України. Крім цього, ворог скоїв триста сімдесят п'ять злочинів, що стосується порушення законів та звичаїв війни. Внаслідок обстрілів пошкоджено дві тисячі вісімсот чотирнадцять об'єктів цивільної інфраструктури. Ворожими обстрілами також, окрім об'єктів інфраструктури, спричинено ще й навколишньому природному середовищу шкоду. За даними фактами екоцидів, розслідується на даний час, ну, також є провадження, і в цих провадженнях вже встановлено розмір заподіяних збитків, це понад триста мільйонів гривень.
Житомирська область частково була окупована, і правоохоронцями області були затримані російські військові. Про їх подальшу долю розповідають у прокуратурі.
Правоохоронцями області затримано п'ятнадцять військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. Ну, на даний час ці особи, відповідно до вимог міжнародного гуманітарного права щодо обміну полонених, обміняні на військовослужбовців Збройних сил України.
Чи були вбиті російські військові на території нашої області?
Ну, у нас таких проваджень про саме вбитих, в нас є провадження стосовно пілота російського. Збили літак і загинув пілот. Ну, цей пілот також обміняний.
Попри страшні події в Україні та області, а це не лише руйнування житлових будинків, об'єктів інфраструктури, а й загублені людські життя тих, хто зраджує свою країну, не меншає, говорять у прокуратурі.
Від початку війни в області викрито сімдесят сім фактів колабораційної діяльності. Це, ну, досить значна цифра. Майже півсотні кримінальних проваджень, сорок дев'ять з обвинувальними актами, спрямовані до суду для розгляду. Наразі є тридцять чотири вироки, якими осіб засуджено до покарання в межах санкцій передбаченої статті. Санкцію передбачено покарання займати позбавлення права обіймати будь-які посади в органах місцевого самоврядування, державної влади терміном від десяти до тринадцяти років.
Серед колаборантів є люди різних професій. Є і підприємці, є і працівник навіть виправної колонії. І що найсумніше, є вчителі, є вчителі навчальних закладів і навіть у нас є викладач університету.
Найстрашніше у цій війні – смерть цивільних людей, а особливо дітей. Станом на жовтень понад чотириста дітей було вбито агресором по всій країні. Не минуло лихо і наш регіон.
Ну, у нашій області розслідується п'ять кримінальних проваджень, де потерпілі діти, п'ятнадцять дітей потерпіло і троє загинуло. Були обстріл Коростенський район, місто Малин. Здається, був ракетний обстріл і загинула сім'я з діток. Двоє маленьких діток і один неповнолітній хлопчик. От ще є кримінальне провадження, так само розслідується двадцять чотири кримінальних провадження за фактами руйнувань і пошкоджень закладів освіти, п'ятдесят вісім дитсадків, навчальних закладів шкіл і вищих навчальних закладів.
Кожен такий злочин фіксується і розслідується в межах кримінальних проваджень. Ювенальні прокурори зосередили свою роботу і на внутрішньо переміщених особах. Важливо встановити факти, які саме злочини скоювали російські військові проти українських дітей.
Багато фактів люди повідомляли, які були внутрішньо переміщені в нашу область з Донецької, Луганських областей, щодо повідомляли конкретні дані, відеоматеріали надавали, пошкодження закладів освіти. Більше всього інфраструктура дитяча була пошкоджена саме в тих областях. Приймалися відповідні рішення, допитувалися особи, матеріали скеровувалися, ну, в межах основного провадження.
Війна війною, а злочинів у бюджетній сфері не меншає. Про це говорить перший заступник прокурора Олег Мостиховський.
Цьогоріч виявлено правоохоронцями більше п'ятдесяти фактів розкрадання бюджетних коштів. Це розкрадання чорнобильських коштів, це організована злочинна група, це онкодиспансер, керівник онкодиспансера, це ну, менш такі, скажімо, ну, амбулаторії, три кримінальних провадження по трьох амбулаторіях скеровано до суду. Це, це ми говорили про викриті злочини. Якщо говорити про скеровані до суду, то цьогоріч тридцять одне кримінальне провадження вже обвинувальний акт, у якому скеровано до суду. Фактично це рівень минулого року. За рік було, за минулий рік було тридцять сім таких злочинів викрито, скеровано обвинувальні акти до суду. Цьогоріч вже тридцять один.
У Житомирі є об'єкт, на реконструкцію якого витрачено вже п'ятнадцять років і не один мільйон гривень. Мова йде про стадіон «Полісся», на який знову планують виділити сорок мільйонів гривень. У прокуратурі кажуть, факту розкрадання коштів не встановлено.
По стадіону можу вам сказати точно, що є кримінальне провадження, але Факту кримінального розкрадання коштів поки що не встановлено. Там тривають експертизи. Якщо такі факти будуть, то звичайно, що ми будемо, ну, якщо буде підтверджено експертом факт розкрадання коштів при будівництві стадіону чи будь-якого іншого об'єкту, ми будемо реагувати.
У прокуратурі кажуть, у державі багато запобіжників, які повинні стримувати чиновників від різних схем розкрадання коштів, тому правоохоронці не можуть вплинути на цей процес.
У державі достатньо запобіжників, які повинні були б стримувати осіб від розкрадання бюджетних коштів. Це і здійснення технагляду, це і контроль за виконанням якісних, якістю робіт. У кожному випадку за... Тобто це ж не є, скажімо, що хтось витягує гроші з своєї кишені і робить на власний розрахунок. Так, це ж не приватні кошти. А у кожному випадку проводиться тендер, вибирається підрядник, укладаються договори, є закріплені особи у відповідних державних структурах, в... є особи, які підписують акти виконаних робіт, це і авторський нагляд, і технічний нагляд. Тобто є достатньо, достатня кількість важелів, яка дозволяє контролювати цей процес. Якщо на якомусь етапі він не спрацьовує, відповідно включається правоохоронна система і вже реагуємо постфактум. Ну, забезпечити там, як сказати, поліцейського чи прокурора з нагайкою на кожному об'єкті, ну, це абсолютно нереально.
Незважаючи на консолідацію суспільства у воєнний час, є ті, хто нагріває руку на гуманітарній допомозі.
Цьогоріч, якщо говорити по викритих злочинах у сфері, скажімо так, волонтерської діяльності, це чотири кримінальних провадження, два з них стосуються безпосередньо шахрайства, це стаття сто дев'яносто, коли під виглядом, ну просто особи, шахраї заволодівали коштами під виглядом реалізації амуніції, тобто це і бронежилети, і каски, і наколінники різного роду така продукція. Фактично це публікація злочинів або через мережу інста... публікація повідомлень, перепрошую, через мережу Instagram або о ел ікс. Після цього гроші отримувались на картку, привласнювалися, відповідно продукція ніяка не направлялася. І безпосередньо нові статті, це двісті один зі значком два, це розкрадання, скажімо так, гуманітарної допомоги. Також була, <laughs> були публікації у нас на сайті, там, де завозили автомобілі за кордону під, під, нібито під прохання військових частин різного роду, а в подальшому реалізовувалися через авторія.
Цивільний захист населення – одна з функцій держави, спрямована на захист та безпеку людей. У прокуратурі кажуть, одразу після вторгнення Російської Федерації було проведено ряд перевірок укриттів та бомбосховищ. І в цьому напрямку теж знайшли порушення.
Органами прокуратури підготовлено одинадцять позовів до балансоутримувачів з вимогою з- Зобов'язати їх привести до належного стану об'єкти цивільного захисту населення. Також забезпечити їх придатність для захисту населення від негативних наслідків збройної агресії.
Між тим, керівник обласної прокуратури каже, до захисту цивільного населення були готові. Працівники прокуратури допомагали і продовжують допомагати військовим. Навіть у Житомирі є блокпост, який називають прокурорським.
Знаєте, як в народі називався блокпост е- в парку біля підвісного моста? Прокурорський. Його організував його будівництво наш начальник ем те зе, звіз туди стройматеріали, потім хтось, ну, якби виставив вже ж людей і так далі, тому подібне, і організували їхнє харчування і так далі, тому подібне.
Про те, що буде війна, у обласній прокуратурі не знали, але були готові до будь-якого сценарію, говорить її очільник. І на запитання, що вдавалося найскладніше у роботі від початку воєнного стану, робить паузу, яка змушує у спогадах повертатися у той день, який став новим відліком часу для усіх українців.
Ми усі не зустрічалися з військовою агресією. І тут необхідно було діяти дещо стандартно, брати на себе відповідальність не тільки за роботу і за її результат, а от те, що ми говорили, і за консолідацію ну, колективу, і за його евакуацію, і безпеку, можливу евакуацію, безпеку, прийняття швидких рішень. Ну, тому що ми пам'ятаємо, да, як вибудовувалися барикади, і то, і то, і то, і то. Нестандартним було все. Про тяжкість, мабуть, сказати не можу. А нестандартним було все, тому що е- консолідація всього суспільства, да, і необхідність, і бажання бути дотичними до оборони зробила нас такими, що ми, крім своєї роботи, мали думати, мали бажання зробити дещо більше. Да? І ми пам'ятаємо, як усі, в тому числі і наш колектив, знаходив можливість зробити сотні коктейлів Молотова, організувати по можливості виробництво протитанкових їжів. То це, мабуть, ну, нестандартно, але на сьогоднішній день це, мабуть, стандартно для усіх бажаючих.
Для громадянина України загалом.
Да, да.
Вікторія Дубовик, Юлія Зяткевич, телеканал Ск один.